Кожного з вас мені рекомендували. Правила ви знаєте: жодних імен і розмов про минуле. І телефонів.
Чия це дитина?
Багатого чоловіка, який збідніє на 50 мільйонів.
Я дбатиму про твою безпеку.
Як тебе звати? Мене Ебігейл.
Називай мене Джої.
У тебе є діти?
У мене хлопчик.
До зустрічі за 24 години.
Ти знаєш, що таке мізинчику обіцянка? А якщо ти не чудитимеш і слухатимешся, а я, мізинчику, обіцяю тобі, що усе швидко закінчиться.
Джої, мені шкода за те, що з вами станеться.
Що?
Що за фігня?
Чорт, треба тікати звідси.
По-моєму, вона щось знає.
Народ. Народ! Народ!
Яханий!
Що це в сраку таке? Ми викрали бляха вампіра. Балерину вампіра. А є ідеї, як замочити вампіра?
Є кілька варіантів: Енрайс, сутінки чи справжня кров.
Кілок у серце. А ще денне світло.
Ну що, хто йде мочити, бляха? Вампіра. Готові? Вампіряку в сраку!
Що тут скажеш? Люблю погратися з м'язком.
Воу-воу-воу! Ця паскуда літає! Я, бляха, ненавиджу балет.
Явися мені. Явися мені.
Я не розкривала свого секрету жодній душі.
Це прокляття у тебе з дитинства. Розповідай, що можеш спочатку.
Це був наче сон. Було наше весілля. Та коли ми обернулися, усі були мертві. Сморід від тіл був жахливий. Переді мною стояла сама смерть. Та я ніколи не була щасливіша.
Ця істота значно могутніша за саме зло. Вона бажає поглинути усе живе на землі. Лише ти врятуєш нас. Він уже близько.
У світі існує диявол, і я його зустрічав.
Але ти не догодиш мені так, як він. Я готова.
Доброго дня, мем. Не бажаєте поговорити про Спасителя нашого Ісуса Христа? Вітаю! А ви бажаєте?
Доброго дня. Мене звати сестра Барнс і... О, Господі.
Бажаєте дізнатись більше про церкву Ісуса Христа?
Заходьте.
Ми зайдемо лише, якщо в домі присутня жінка.
Моя стара вдома, це рахується.
Супер.
Пирога?
Так.
У нас саме в духовці стоїть.
А я бачу, що ви напрочуд духовно цікава людина.
Я вважаю, що добре бути релігійним, знайти себе в доктрині, в яку справді віриш.
Що ж, місія виконана.
<laughs> Я піду гляну, як там пиріг.
Ти тут пролізеш? З глузду з'їхала. Нам уже час додому.
Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі.
До чого тут взагалі цей вибір?
До всього.
Здається, він нас вивчає.
Це змусить ваші серця калатати. А може, навіть і вмерти захочеться. Не треба боятись. Ви станете свідками дива.
Єретик. Скоро в кіно.
Коли ви розлучені втретє будете пити і шкварити своїх інструкторів з пілатесу від депресухи, глянемо, хто іржатиме останнім. Моя мама тут виросла, у будинку на пагорбі.
У тому, що з привидом? Твоя мама Лідія Діц?
На превеликий жаль.
Вона ж легенда!
Чи живі та мертві здатні дійти згоди?
А ось і мій шанс.
Духів не існує. В таку дурню вірять лише недоумки.
Не віриться, що я роблю це. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус! Допоможи мені врятувати доньку. Але де гарантія, що ти дотримаєш слова?
Клянуся матусиною душею. Ой-ойки. Бабе, ти з пацанами на шухері, щоб вуша не проскочила. Погнали, кралю. Цю крихітку впізнаєш? Ніколи в житті її не бачив. І після смерті теж.
Ви серйозно?
Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус.
Терміновий виклик. Бабе, ти за старшого.
Вивалюйте усе, як є. То що, хто перший? Ну, гаразд, я почну. Бачите, я готовий допомогти.
Загробне життя якийсь безлад!
Ти істота з моїх снів.
Я б сказав, із кошмарів.
Боротися з невідомим, долати свої страхи – це завжди найважче.
Якого б... Щиро дякую всім, що завітали, проте зараз нам би трохи приватності.
Сюди, Елізабет! Елізабет, ми любимо тебе! Ми тебе любимо! Люди завжди прагнуть чогось нового. Це неминуче. Але після 50, ну, все припиняється. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе? Молодшу, красивішу, ідеальнішу. Всього одна ін'єкція розблокує вашу ДНК, і на світ з'явиться ваша оновлена версія. Це і є субстанція.
Я Сью, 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 Сью.
Ви підходите.
Погнали.
Ідеальний баланс по 7 днів у кожному обличчі. Єдине, про що не можна забувати, ти така лише одна. Від себе не втечеш.
Сталося невеличке зловживання субстанцією. Цей баланс не працює.
Час зупинятися, час зупинятися, час зупинятися.
Я в нормі. Усе добре. Ти мусиш контролювати себе. Стара, товста, мерзенна.
Субстанція. Народ буде у захваті.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є!
Грьобана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
Might be a tragedy, devastation right in front of me. Am I a future disaster just waiting to happen? Like blood and white.
Аго?
Скай!
Що?
Ні, ні! Не чіпай мене!
Що? Що таке?
Не чіпай мене!
Льюісе?
Зі мною коїться якесь божевілля. Я бачу одне і те ж обличчя усюди.
Ти стикнулась зі смертю. І вона вп'ялася у тебе.
Не всміхайся мені! Ні! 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 Знаєш, прикольний у тебе светрик. Хочеш автограф?
Це мій чоловік Бен.
Патрік Філд, моя дружина Кіра.
А це Агнес.
О, Ант має певні проблеми. Він буває невпевненим.
Гарна веспа.
Так, правда ж? Проїдьтесь.
Можна?
Я не здам вас прикол контролю, як не схочете.
Ну, гаразд.
Io lo so che mi chiami anche da diversi fusi orari. Ieri siamo stati esagerati.
Ще до того, як я покинув практику.
А ви юрист?
Лікар. Слухайте, запрошую в гості.
Так, було б круто.
Так?
Радо?
Згода.
Тут так тихо. У них взагалі є сусіди?
Привіт! Ви доїхали!
Ласкаво просимо. Та-дам!
Ви особливі гості.
Але ж я вегетаріанка.
Це вам подарунок.
Це так, я...
Луїзо, припис лікаря.
Дуже смачно.
Розслабтеся, обіцяю вам, це будуть чудові вихідні.
Скільки вже минуло?
17 років.
17 років.
Вау.
Убивці сидять менше.
Здається, з ним щось не так.
Він має особливість. Йому важко спілкуватися.
Це нормально, що у тебе виникають питання, але так казати не можна. О, ні.
Слава Богу, що тут є лікар.
Я не лікар.
Що?
Хіба ти не казав, що лікар?
Хто я?
Так.
На лиця погляньте. Звісно, я бляха лікар.
Агнес, може покажете з Антом танець, який вивчали?
Анте, що з тобою таке? Відбивай ритм ногами. 1, 2, 3, 4. Ось так. Ні! Едді!
Що це з тобою? Я хочу сісти в машину і поїхати негайно.
Прикро, що ви їдете.
Ми будемо поводитися абсолютно нормально.
Ми вдавали, що це нормально, відколи приїхали. Тату?
Пам'ятаєте, як ви приїхали в гості? <laughs> Невже ви справді хотіли піти, не попрощавшись?
А страшно жінці бути офіцером ФБР?
Так.
Роздивіться як слід. Біля тіл залишили листа, підписаного одним словом. Довгоніг.
І побачив я звіра, що виходив із моря, і мав 7 голів і 10 рогів. І на рогах його 10 вінців, а на головах його блюзнірські імена.
Що ви приховуєте?
Він вбиватиме знов і знов.
Я знаю, що тебе не лякає темрява, бо ти і є темрява.
Ти ще читаєш молитви?
І не думала. Вони моторошні. Є хтось?
Ми могли б подружитися. Та ти не схотіла. Тепер глянь, що коїться. Я чекатиму.
Довгоніг.
Ти пережила напад найвідомішого серійного вбивці з часів Джека Різника. Незабаром п'ята річниця. Гадаю, чимало людей справді хотіли б тебе побачити. Мені цікаво, як це бути в присутності такого зла. Про що ти думаєш, коли він настільки поруч, коли відчуваєш його подих?
Я бачила його.
Кого? Чому ти думаєш, що це він?
Відчула.
Хто той Санта? Він лякає мою дитину.
Так, мене він теж лякає.
О, там Санта роздає подарунки.
Нащо йому повертатись? Навіть якби він вижив, а це не так. Хіба б він не захотів опинитися якнайдалі від тебе?
Бо це ще не кінець. Мені доведеться повернутися.
Це все ще там, так?
Певно, єдине, що може допомогти.
Жахаючий 3.
З нетерпінням чекаю найкращого Різдва, сповненого веселощів, радості і сміху.